Представники виборчої дільниці, яка розташовувалась на базі театру «Березіль», потрапили в ДТП. Це сталося опів на п'яту ранку біля села Іванків. Саме в той час, коли вони везли бюлетені до окружної комісії в місто Яготин.
Фури світять так, що в очі нічого не видно, ніяких лампочок, позначок нічого нема, фонарів нема. І я був осліплений фарами фур і скочив прямо всередину цього кругу. От, і пошкодив при цьому і диск зігнувся, і колесо порвате, і захист двигуна. Ну, я не став викликати поліцію, тому що спішив на виборчу дільницю.
На момент зіткнення в автівці перебувало четверо людей. На щастя, ніхто не постраждав. Бюлетені разом із порахованими голосами доставили у Яготин без пошкоджень. Водій подаватиме заяву до поліції для відшкодування збитків. Наталія Басюк, Вадим Погребний. Новини. Телеканал «Бориспіль».